Якось Міко захотів піти на прогулянку з Мімікі, але ніде не зміг знайти малюка. Мімікі не було навіть під ліжком. Міко все більше хвилювався. Він витрусив усі іграшки з коробки, та свого найкращого друга не знайшов і там. Біда. Мама миша мила посуд на кухні. «Мамо, мамо!» – жалібно покликав Міко. «Синку, що трапилося?» – стурбувалася матуся. «Мімікі зник. Ти його ніде не бачила. Ой, а в піні у мийці його нема?» – схвильовано запитав Міко. «Це ж так небезпечно». Не бійся, синку, бачиш, там тільки порожні тарілки і ніяких потопельників. Мімікі десь гуляє. Де ж гуляє Мімікі? Міко вирішив пошукати в пісочниці. Хоча якось дивно, щоб Мімікі бавився сам без Міко. Та хто знає. Чого тільки не було у пісочниці. І машинки, і совочки, і палички, і навіть гусінь. Ну і знахідка. Міко зазирнув до собачої буди, на якій висіла бузкова табличка з номером 2А. Це була Рексова хатка. Песик – найближчий сусід Міко. У нього і треба запитати про Мімікі. Агов, друже, Мімікі не бачив? Гав, ні, не бачив. Ну, вибачай. А ти заходь у гості. Дякую, іншим разом. Треба шукати Мімікі. Знаєш, у мене добрий нюх, і я можу сказати, що у дворі Мімікі зараз нема. Шукай де-інде. Тоді Міко вирушив до комори. Там смачно пахло сиром, ковбасою, грибами, яблуками, грушами і кукурудзяними пластівцями. Але Мімікі не було. Ех, зітхнув Міко, потрусивши кошика. Нема тебе тут, друже. Але ж ти не граєшся зі мною в хованки. Ми ж так і не домовлялися.
Міко повернувся додому і почув, що його кличе мама. Мімікі знайшовся! Аж підстрибнув з радості Міко. Та ні, зажурено сказала мама. Я вже подумала, що ти теж загубився. Де ти був? Біля Рексової буди, а потім у коморі. Та Мімікі ніде нема. Враз посмутнів Міко. Міко вирішив пошукати Мімікі на вулиці. Спочатку побіг до кіоска з морозивом. Може, Мімікі схотів почастуватися і випадково впав у морозильник. Продавець, дядечко Міхаель, уже простягав для Міко порцію шоколадного морозива у вафельному стаканчику. Ось, я наперед знаю, яке ти вибереш. Це ж твоє улюблене, чи не так? Ой, дядечку Міхаелю, я зовсім не за тим. Мімікі загубився, вигукнув Міко. Він до вас не приходив, не впав часом у холодильник? Та ні, я б його запримітив. Усіх покупців бачу за 3 версти, пожартував продавець. Але Міко було страшенно сумно. Міко прибіг додому і притулився до мами. Мімікі зник, бідкався малюк. Де його шукати? Мама заспокоювала сина. Вона говорила, що для пошуків є ще завтрашній день, що Міко може приснитися, куди подівся Мімікі. Рюмсаючи, Міко вклався до ліжечка. Він стулив повіки, а з-під них текли сльози. А на ранок: «Мамо!» Міко вистрибнув з ліжка. «Ось Мімікі, уявляєш, я згадав. Позавчора ми бавились у саду, і Мімікі так натомився, що раніше за мене ліг спати. Я не хотів його будити, тому Мімікі спав і спав. Проспав учора цілісінький день і всеньку ніч, а на ранок розбудив мене. Торсав за плече і вимагав, щоб я швидше прокидався. Мій чудовий, вірний Мімікі.
Бруднючий, але вельми щасливий Мімікі сидів на перевернутій чашці, яка стояла на столі, і розповідав про те, що йому приснилося. Мама подумала, що Мімікі не завадило б трохи причепуритися, а мишенятам сказала, що пошиє для Мімікі маленьку торбинку, щоб він сидів там, як дитинча кенгуру, і більше ніколи не губився.